Сергію, може, при- можемо привітати вас з першою перемогою в Суперлізі. Якось е, важкувато сезон розпочинається, саме літній чемпіонат. Одна перемога, одна нічия, одна поразка. З чим поясните?
Та з чим поясню? З пропущеними голами. Треба менше пропускати, більше забивати, от і все. Це залежить від нас самих, від нашого настрою, як ми дозволяємо супернику грати, так вони і грають.
Е, Сьогодні доволі впевнено відразу повели в рахунку. Е, Настрой, як ви кажете, був хороший, чи, можливо, десь е, нижчий клас суперника дався в знаки?
Ну, дивіться, ми дивимося в турнірну таблицю і розуміємо, що вже е, третя гра і не брати очки в третій грі, то нам в верхній частині таблиці тоді буде важкувато залізти. Все ж таки у нас е, амбіції чемпіонські, тому нам треба очки брати зараз е, в кожній грі. Не тільки очки, а три очка.
Е, Чи будуть ще якісь е, зміни у складі? У вас, в принципі, колектив такий зіграний. Тут більшість ваших конкурентів намагаються новачків провіряти. Ви якусь, можливо, інсайдерську інформацію дасте.
Ну, чи будуть, це, мабуть, не до мене питання, це, мабуть, е, до наших президентів та тренера, чи будуть вони доукомплектовуватись. Е, У мене такої інфор- інформації немає. Ми, в принципі, нічого не можу сказати.
Добре, дякую.
Дякую.